Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у мене буде огляд моїх останніх покупок в колекцію. Покажу вам новинки, те, що я купила. Чекала я останню свою посилочку, поки вона прийде, щоб вам все відразу показати. А вона щось йшла так довго, тому відео моє трішки затрималося. Хочу розпочати ось з цієї цікавої покупочки, ось такої чайної пари, чашка блюдце, старенька. Це у нас Полонський порцеляновий завод, п'ятдесяті роки. Чайна пара з сервізу. Як цей сервіз називається, я не знаю. Ось така чашечка, ручний розпис, листочки різнокольорові, присутня позолота, чашечка в гарному стані. Ось всередині обідочок з червоної фарби, таке клеймо. Стан гарний, не ідеальний, тому що тут є деякий дефект, але його не видно. Так як тут був недолік, то продавець мені продав по дуже гарній ціні. Я, звичайно, взяла. Посуд Полонського заводу зараз є популярний серед колекціонерів, особливо п'ятдесяті-шістдесяті роки. Ось блюдце. Блюдце взагалі у відмінному стані, ніяких дорікань немає до блюдця. І майже, як завжди, чашечка трішки легша за блюдце. Блюдце таке важкеньке. Ось така чудова чайна пара поповнить мою колекцію чайних пар. Гарненька, дуже гарненька. Наступна моя знахідка. Наступна моя знахідка також Полонського заводу. До речі, всі мої знахідки виробництва Полонського заводу. Так склалося, це було не спеціально. Це молочник, вершківник з популярного, дуже знаменитого сервізу. Здається, він називається «Букет». Також це шістдесяті роки.
Гарний стан. Молочники і вершківники я не збираю, але цей предмет я не могла не купити. З цього сервізу у мене нічого в колекції не було і немає. Мені давно хотілося прикупити чайну пару з цього сервізу, але зараз такі ціни високі. А раніше чомусь я не купляла. Все моє колекціонування було чомусь зосереджене на деколях ситцевого малюнка. Сильно я полюбляла ситцевий малюнок, це раніше ще. Коли я почала збирати посуд, це більше чотирьох років назад, я все купляла ситцевим малюночком. А тепер на такий посуд ціни захмарні, я не можу собі дозволити. Тут є деякі потертості незначні позолоти, а так взагалі стан дуже гарний. Дивіться, таке дуже гарне зелене таке салатове криття, листочки позолотою, на ручці ось ціленька позолота. Оці дуже, таке дуже цікаве оздоблення такими золотими крапочками. Ось, бачите, золоті крапочки такі. Букетик, дивіться, який гарний, а-ля Мейсон. Дуже гарненька річ. Піде мені в колекцію. Буду милуватися. Можливо, ще щось знайду з цього дуже такого знаменитого сервізу Полонського заводу. Так, ще одна знахідка Полонського заводу. Це такий чайник-заварник. В останньому моєму відео я також показувала чайничок і предмети із сервізу точнісінько такої форми, форми пеньочка. Це чайник із сервізу «Мозаїка». Назва цього сервіза зустрічається і інша в інтернеті, але я щось, чогось якось запам'ятала саме цю назву. Вона закарбувалася в моїй пам'яті саме «Мозаїка». Переключитися на інші назви я не можу, це, це не моє. Чому я купила цей чайничок? Сервіз цей «Мозаїка» в мене є в повному складі, але в чайничку був невеличкий дефект. І я вирішила купити новенький в ідеальному стані. І ось я натрапила на такий чайничок, вирішила його купити.
Зупинятися детально на цій формі я не буду. За цей сервіз я багато розповідала, були в мене відео саме за цю форму. Тому ось показую, що я купила в доповнення своєму сервізу ось такий чайник-заварник. Гарненький, така форма мені дуже подобається. І наступна моя покупка – це ось така статуетка, всім нам відома, розповсюджена. Це статуетка «Травнева ніч» Левко і Ганна, закохані, з такою трагічною любов'ю. Статуетка така в мене була. Звісно, була в моїй колекції статуеток, але так трапилося, що я її подарувала. І в мене декілька років колекція була без цієї статуетки. Я навіть уже й забула, що я хотіла її поповнити. І це якось мені трапилося. Ця статуетка по гарній ціні, і я не забарилася з придбанням її. Всі ви знаєте, що це також Полонський завод, така наша гарна українська статуетка. Завжди мені подобалось розфарбування саме спідниці цієї дівчини. Ось, трапляється іще інше розфарбування, більш яскраве. Це у нас не п'ятдесяті роки, це вже пізніше виробництво. Але це така статуетка, я вважаю, повинна бути у кожного колекціонера. Незважаючи на те, що вона дуже розповсюджена, тиражі там були мільйонні, мабуть. Але вона дуже гарна, дуже гарна така статуеточка. Любі мої, буду я завершувати на сьогодні. Показала всі свої знахідки, нові покупочки. Пишіть, ставте вподобайки, підписуйтесь. Наступним моїм відео буде, скоріш за все, відеопродаж. Переберу я свої колекції, покопаюсь в коробочках і виставлю дещо на продаж. Деякі предмети в кількох екземплярах. І тому, мабуть, я виставлю на продаж. Ціни будуть невисокі, так що заходьте, хто хоче щось придбати, хто цікавиться такими речами. Заходьте, Дивіться, заходьте на мій канал. А на сьогодні все. Бажаю всього найкращого. До нових моїх відео, до нових зустрічей. Пока-пока.